У поточному році агроформування закінчили комплекс польових робіт. Рік фактично вдався сприятливий для аграріїв. На сьогоднішній день є непогані показники діяльності у поточному році. Область зайняла відповідні передові місця рейтингові по урожайності. Загалом в поточному році посівна площа становила 309,5 тисяч гектарів сільгосп ріллі, 122,5 тисячі гектарів – це площа по сільгосппідприємствах основного кола звітуючих. В поточному році було посіяно під озимину майже 54 тисячі гектарів, з них 14 тисяч ріпака, всі вони зібрані. На сьогоднішній день збирання зернових і зернобобових культур, включаючи кукурудзу, валовий збір становив 780 тисяч тонн. Це дуже хороший результат для нашої області. В загальному врожайність порівняно з минулим роком по зернових культурах становила 64 центнери з гектара, це плюс 10 центнерів до минулого року. Якщо врахувати виробництво валове, це плюс 114 тисяч тонн до минулого року. Непогані у нас результати по збиранню цукрових буряків, це 620 центнерів з гектара. По сої непогані, по кукурудзі, взагалом по всіх сільськогосподарських культурах у нас є плюс до минулого року. Що можна сказати, що на сьогоднішній день фактично сільгосппідприємства завершили комплекс, окремі проводять завершення зяблої оранки. Під урожай 24-го року у нас посіяно 54 тисячі гектарів озимих культур. Посіви знаходяться в доброму та задовільному стані, фактично пройшли процес кущення до завершення вегетації. Хочу також зазначити, що область згідно оперативної урожайності, оперативних даних по урожайності з гектара зайняла перші місця по цукровому буряку, по гречці, по плодових культурах. У десятку кращих ми попали з соєю і з кукурудзою. Що хочеться сказати, що крім польових робіт на сьогоднішній день аграрії області отримали відповідну державну підтримку. В поточному році згідно програми доступних кредитів профінансовано 210 сільгоспвиробників по програмі 5-7-9 доступні кредити. Також отримано державну підтримку по програмі «Є робота». У нас два підприємства отримали гранти на розвиток садівництва в сумі 17,8 мільйона гривень. Фактично посаджено 48 гектарів молодих садів, 11 додаткових робочих місць, плюс 447 робочих місць – це сезонні працівники. Також в поточному році отримано сільгоспвиробниками Безкоштовно 119 тонн мінеральних добрив. Крім цього, з обласного бюджету, згідно комплексної програми підтримки сільгоспвиробників по напряму підтримки сільгоспвиробників, по напряму дотації по вівцях отримано 1,1, видано, вірніше, 1,1 мільйона гривень з обласного бюджету. Це отримали 47 суб'єктів господарювання. Державна підтримка і буде в наступному році, напрями її будуть узгоджені, сума також буде названа, буде проведена відповідна робота.